Онлайн та офлайн відбулося громадське обговорення проєкту програми охорони довкілля щодо поетапного зниження викидів у Запоріжжі. Над розробкою документу працювали з червня 2023-го. Головне – науковий підхід, тож завдання громади виконували фахівці авторитетної профільної установи.
Розробником програми є державна установа Інститут громадського здоров'я імені Марзєєва Національної академії медичних наук України. Ця наукова установа зі світовим ім'ям.
Під час обговорень виникають питання щодо врахування у програмі досліджень викидів фенолу та формальдегіду. Науковці Інституту Марзєєва відповідають онлайн.
Ми не знімаємо проблему з фенолом і з формальдегідом. Ми вам пишемо в основних наших пропозиціях, щоб ви вивчали це питання на рівні міста, зібрали всі служби, а ми будемо ініціювати це далі, тому що це не тільки ваша проблема. Наприклад, перевищення таке ж іде по формальдегіду в Луцьку. А що в Луцьку підприємства є?
Тож, кажуть на зустрічі, науковці мають виявити всі джерела забруднення, навіть ті, які важко контролювати.
Є методики, є розробник, який повинен дослідити всі джерела, в тому разі пересувні, джерела підприємств. Так, в Запоріжжі статистика не працює. У нас немає статистичних даних до автотранспорту. Ну, є комісія управління екології, де чітка відповідь є Одеського державного університету екології, що в місті Запоріжжя 21 рік 400 тисяч автомобілів. Це викиди в тому разі і фенолу 80 тисяч тонн на рік. Ці питання пересувних засобів досліджувалися? Не досліджувалися.
Деякі учасники громадського обговорення документ не читали. Щоб не гаяти час на роз'яснення загальнодоступних даних, учасники слухань закликають до конструктиву.
Всі люди, які сьогодні представлені тут у президії, всі дуже активно висвітлювали цю програму на своїх сторінках. Кожному з нас не почнуть показувати всі програми, всі документи. Вони загальнодоступні, підкреслюю, це вимога законодавства. Давайте зараз будемо більш конструктивними і говорити, власне, про цю програму і про ті пропозиції, які на неї виносяться.
Відкритість обговорення. Пропозиції може висловити кожен учасник слухань.
Окрім підприємств, транспорту, ще в нас що забруднюють у місті Запоріжжя наш воздух? Генератори, плавні. Так що, ми будемо це вимірювати чи ні? Потрібно нам це? Давайте теж звернемо на це увагу.
Врахувати у програмі всі можливі чинники, які впливають на повітря у Запоріжжі. Така пропозиція надходить і онлайн.
Пропозиція. Для того, щоб вирішити той парадокс, який обнаружився і сьогодні при обговоренні, коли півроку заводи не працюють, а концентрація фенолу і формальдегіда не зменшується, Треба поступово вичленяти частки інших джерел, які додають до загального фону концентрації. Найбільшим таким джерелом є автомобільний транспорт. Тому треба провести додаткові дослідження і встановити цю частку від автомобільного транспорту.
Міська рада, як замовник програми, наголошує, дискусії навколо програми – свідоцтво прозорості та відкритості процесу її створення і підтверджує, запорізька громада працює над спільною метою.
Це дуже великий труд, який зараз аналізується, який зараз фіналізовано самого найвідомішого в Україні інституту, який розробляє такі проекти не тільки для міст України, а й для міст у всьому світі. Запоріжжя майже вперше місто в Україні, яка взялася за розробку цієї програми. Всі питання, які звучали сьогодні на громадських слуханнях, вони надавалися для аналізу інституту, деякі були враховані, по деяких були ґрунтовані відповіді інституту для того, що ці пропозиції можуть бути враховані не в такій якості. Тому я хочу подякувати за те, що місто Запоріжжя відкрите для громадськості.